Гей, Арнольде! О, диви, паскудний настрій, невпевненість, стома. М, може, ти справді депресуєш? Можливо, час для психолога? Головне, не займатися самолікуванням, навіть не думай. Йой, яке різноманіття антидепресантів. Я так розумію, читати інструкцію то для слабаків. Отож, у тебе дві упаковки Прозака, сімдесят п'ять таблеток Селекса, п'ять упаковок Золофта, півбаночки Лексапро і безліч заспокоювальних сиропів усіх видів та кольорів. Не факт, що це вилікує депресію, але якщо почав збиральництво, зупинитися важко. Єдине, що мене дійсно гарячить, трициклічний антидепресант. Знаючи тебе, ти точно ковтнеш і цю гидоту. От тобі й маєш. Подивимося, що ти зжер. Інгібітори МАО можуть викликати білочку, а значить і галюни. Запаморочення, тремтіння, судоми викликані інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну. Спонсори ейфорії і задоволення – трициклічні антидепресанти. До речі, ти помітив, що не їв уже вісім годин. Інколи моделі вживають антидепресанти, щоб спекатися голоду. А сни під антидепресантами ніби ближчі та реальніші. Як гадаєш, це був сон чи дійсність? Що, більше не хочеш самолікуватися? Аго, Арнольде, що ти коїш? Не можна кидати таблетки у требник! Невіглас! Через потрапляння антидепресантів у каналізацію риби стають агресивнішими. Ти ж пам'ятаєш, що тобі піран'я? Від вмісту у воді флуоксетину риби втрачають свою індивідуальність. Цей ефект зберігається поколіннями. Хай йому грець, Арнольде, краще віднеси його до ветеринара. Здорово, Арнольде, що читаєш? Три ознаки маніяка. Перший на його мармизі може бути лячна маска. Йой, Арні, а ти впевнений, що варто читати таке в безлюдному парку? Друга ознака маніяка – ніж чи інша зброя у руках. Ти точно хочеш знати третю ознаку? У маніяка великі силіконові... Стривай, це не те. Він завжди нападає без попередження. Борися за своє життя, Арнольде! Спробуй якось відволікти увагу маніяка і драпонути.
Гаразд, забудь. Потрібно бігти в публічне місце та привертати увагу людей. Чому ніхто не реагує? Психологи радять волати пожежа замість допоможіть. Так люди помітять тебе швидше. Зателефонувати в поліцію – файна ідея. Через сорок вісім годин після твоєї кончини тебе точно почнуть шукати. Жартую. Чекай, поки вони приїдуть. Хоча спортзала вже закривається. Схоже, тобі вдалося звалити. Та не поспішай святкувати, деякі маніяки полюють місяцями на свою жертву і можуть точно передбачити, куди вона піде. До речі, темні провулки така собі схованка. Здається, ніщо тобі не зарадить. Хіба окрім цього, втертися в довіру до маніяка. Мотиви маніяка можуть бути різними. Деякі прагнуть влади, інші страждають галюнами, а хтось вважає себе очищувачами суспільства. Проте абсолютно всі вони самотні, глибоко ображені люди. Тож якщо ставитись до маніяка добре, є шанс вижити. Так, тобі доведеться стерпіти деякі стрьомні штуки і слухати його скажені ідеї. Проте одного дня це закінчиться. Головне не показувати свої справжні емоції. Пам'ятай, порятунок прийде. І лишиться лише пояснити поліції, чому маніяк вважає тебе ліпшим другом. А ось і наш козак. Дебелий бабах макітрою знову розбудив Джейкоба, другу особистість чи науковою мовою альтер-его Арнольда. Здається, Арні, у тебе глибока стадія дисоціативного розладу ідентичності. При такій болячці влада над тілом хворого повністю дістається другій особистості. Причиною розладу є травма у дитячому віці. Дитина відгороджується від кепських подій, вважаючи себе кимось іншим. Джейкоб, на відміну від боягуза Арнольда, комплексів не має. Він відважний і сексі, не зупиниться не перед чим. Навіть така недоторка, як Тагая, заінтригована. Однак є одне але. Джейкоб базікає лише на мові думі, яка поширена тільки в східній частині Непалу. Альтери часто відрізняються від основної особистості мовою, статтю, віком, національністю і навіть ай к'ю. А в особливо екзотичних випадках альтером може стати тварина чи навіть релігійний образ. Найбільша кількість альтерів була зафіксована в американському злочинці Біллі Міллігані, в якому жили двадцять чотири повноцінні особистості. Біллі виправдали в суді, оскільки злочини скоювали його альтери, а не сам Біллі.
Арнольде, тільки поглянь, що ти утнув. Здається, ти зараз думаєш, що з'їхав з глузду і тебе треба лікувати. Втім, роздвоєння особистості не шизофренія і медикаментозного лікування просто не існує. А це що? СМС від Тагай з проханням прийти хутко? Всередині Арнольда має лишитися тільки один. Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у два рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі. Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше.
Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався? Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти не мите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке.
Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз, тобі залишилося жити двадцять чотири години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Е, насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант – напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за п'ятдесят секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити Тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри? Арнольде, ти мій герой. Ах, от би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості тисяча шістсот шістдесят сім кілометрів за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це ж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну ж бо, зроби це. Ну давай, друже.
Арнольде, ти живий? А, зрозуміло, згідно з договором ти не маєш права гигнути, доки не виплатиш кредит. Бувай, Арнольде. Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок, дурнику. Наші очі – дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини. Вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О, ні, ти впав у рідкий бетон і не можеш виборсатися. Тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар, рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей, а далі досягає світлочутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, Арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу, і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой, не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, Арні, ти осліп. Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір. Знайди кнопку вподобайку і тицьни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься, Арні! Я ж казав, що шпигувати за Бертою погана ідея. А ось і наслідки. Ну, тепер можеш піддивлятися за птахами. Гадаю, так буде ліпше. І, можливо, краще записатися до офтальмолога. Ти що, знову заснув із кетчупом? А, менструальний цикл? Стривай, чому це в тебе місики-бісики? Арнольде, здається, ти інтерсекс. У світі є два відсотки людей, які помічають зміни у своїх статевих органах під час статевого дозрівання. Вони змінюють свій кий на лузу і навпаки, як забажають. Тепер я до Петра, в чому цей фотоальбом приховували від тебе всі ці роки. То що ти таке, Арнольде? Стать визначається трьома способами. Перший – переважанням певних гормонів в організмі, естрогену у дівчат і тестостерону у хлопців. Другий спосіб генетичний. Якщо ти хлопець, маєш ікс ігрек хромосоми, якщо дівчина – ікс ікс. І третій – гендер. Це те, як ти почуваєшся. Гендер – це не вроджена річ, а визначення, яке набувається протягом життя. О, тепер ти вирішив оновити своє манаття?
Зараз твій внутрішній стан такий самий, як і зовнішній стан, але твій жахливий смак незмінний. Твоє життя докорінно зміниться. Ти можеш бути чоловіком, який здатний завагітніти. Наприклад, як це зробила сімейна пара з Орегону, Трістан і Біф. До речі, перший чоловік, який завагітнів, теж був з Орегону. Орегон, привітулі, що з тобою? Ого, Сьюзі звертає на тебе увагу. Арнольде, тобі поталанило, але не забувай, ти вже виглядаєш як дівчина, але й досі поводишся як типовий хлопець. Файно, твоя мрія нарешті здійснилась, ти і Сьюзі врешті разом. Святі галушки, у нас тут гості, і, схоже, одному із хлопців подобаєшся ти, Арнольде. У-у-у. О, помилкова тривога, хлопці виявились безпечними для вас. Але Сьюзі зирить якось підозріло на тебе, вона що? Неважливо, як ти виглядаєш, головне, що ти відчуваєш усередині. Тому не потрібно ділити всіх на чоловіків і жінок, рожевих і блакитних. Кохання вистачить для всіх. Якого біса, що й зовнішністю нас же діти дивляться? Тобі не можна ні з того, ні з сього змінювати стиль, ти все псуєш, трясця його матері. Гаразд, ти знав, що в середньому белькочеш сім тисяч слів на день, і тому після року мовчанки ти... А бодай тобі, Арнольде, я все для тебе роблю, ти маєш слухатися. Арнольде, ти з дуба впав? Ця стереосистема видає звук більше, ніж у сто п'ятдесят децибел. Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий бевзь, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде, я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. Ану ходи сюди. Ось тобі, малий прусаче. Ну не смій вмикати стереосистему, інакше.
На якої холяри? Арнольде, якщо ти знову таке утнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячі шматків. Ось так, а зараз приведи себе до ладу. <clears throat> Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився? Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити.